І всім привіт! І це обзор нових динозаврів. І перша в нас психотозавр. Він росте дуже довго, як для малютки. Треба буде подивитись на його анімації. Ну, анімація це просто клас. І ще, він може вмерти від адолт Галика. Ну, тільки коли він маленький. А коли він дорослий, то менше шансів. І він дуже швидко лікується. Ця просто полоска заповнюється на очах. Ну все, переходимо к іншому динозавру. Якщо що, я його купила. І тепер в нас гігантораптор. Він росте аж 40 хвилин. Це дуже жорстоко. Особливо для такого. Але нам треба подивитися ще анімації. Як ви вже зрозуміли, ці анімації має Галик. Навіть анімації крику вони зробили як у Галика. Тобто Орні. Ну, на жаль, я цього не перевірю, бо я її не виростила. Ну все. І всім пока-пока.